Четвер, 15 вересня, і на нашому каналі «Час новин Житомирщини», в студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у випуску. Делегація Національних збройних сил Латвійської Республіки перебуває із візитом у навчальному центрі високомобільних десантних військ Збройних сил України в Житомирі. Наскільки безпечними є балкони житлового будинку у середмісті Житомира сьогодні і чому їх не поспішають реставрувати? Підпільне підприємство з виробництва деревного вугілля ліквідувала на Житомирщині Служба безпеки України спільно з поліцією та фахівцями Державної екологічної інспекції. Про ці та інші події докладніше далі. Делегація Національних збройних сил Латвійської Республіки перебуває із візитом у навчальному центрі високомобільних десантних військ Збройних сил України у Житомирі. До участі у заході залучені представники командування навчального центру, військових частин ВДВ. Про це повідомляє прес-служба командування. На початку візиту іноземні військовослужбовці ознайомилися із матеріально-технічною базою центру, де десантники проходять теоретичну підготовку та практичний вишкіл. В рамках дводенної програми відбудеться низка брифінгів, під час яких учасники заходу обміняються досвідом із підготовки військовослужбовців, виконання завдань підрозділами. Сьогодні говорили про тактику ведення бойових дій підрозділами ВДВ під час гібридної війни, розв'язаної агресором на Донбасі. Десантники поділились досвідом ведення оборонних рейдових дій, застосування артилерії у ході антитерористичної операції, порядком евакуації техніки і ремонту на полі бою. Житомирщина попрощалася ще з одним героєм, який загинув у зоні АТО. 40-річний Олександр Андрусович, родом із села Листвин, батько трьох дітей, був мобілізований до війська у липні 2015 року. Служив у 28-й окремій механізованій бригаді. 12 вересня воїн загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Артем Станично-Луганського району Луганської області. Прощання із загиблим героєм відбулося у рідному селі Листвин. Як повідомили в Овруцькій райдержадміністрації, з початку військових дій на сході України в зоні проведення АТО загинули 20 жителів Овруччини.
Продовжуємо випуск. Рівно 10 років тому у п'ятиповерхівці за адресою Майдан Перемоги 4/2 у Житомирі обірвався балкон. Спеціально створена тоді комісія міської ради обстежила стан усіх його будівельних конструкцій і визнала їх аварійними. Проте ремонтом балконів так ніхто і не зайнявся. У зв'язку із реконструкцією тротуарів у центрі міста жителі багатоповерхівки знову забили на сполох. Тож наскільки безпечними є балкони житлового будинку у середмісті Житомира сьогодні і чому їх не поспішають реставрувати, дізналися наші кореспонденти.
Ходити тротуаром по вулиці Театральній у самісінькому центрі Житомира може бути небезпечним. Балкони в одному із житлових будинків практично висять на волосинці і у будь-яку хвилину можуть обірватися. Як це сталося рівно 10 років тому ось у цій квартирі. Надія Йосипівна у деталях пам'ятає той злощасний день, коли з її квартири, що виходить на центральну вулицю, обірвався балкон. Бетонна конструкція впала на тротуар біля нотаріальної контори, де в черзі саме юрмилися люди. Тоді лише дивом ніхто не постраждав.
Це було страшне зрелище, страшне. Накануне якраз була вішала белье своє. Я зараз він мені навіть сниться.
Балкон, який відірвався з 10-ї квартири, другий такий випадок у цьому будинку. Перша прикрість сталася у 50-й квартирі. Щойно дім заселили півстоліття тому. Відтоді балкони п'ятиповерхівки визнано аварійними, а людям рекомендовано ними не користуватися.
У мене два балкони. А як я буду користуватися, як заборонили ходити туди? Була комісія і сказали, що виходити не можна.
За останні 10 років жителі дому не один раз зверталися в усі інстанції, включаючи правоохоронні органи. Стверджують, що їх не чують. Тож, аби запобігти лиху, вирішили до своєї проблеми привернути увагу містян самотужки.
И мы боремся, мы обращаемся, мы просим, но пока результатов, каких-то таких существенных результатов нет. Был сделан проект по нашему дому, что нам должны сделать какую-то реконструкцию, какие-то изменения, какая-то помощь. Но на этом все заглохло.
Жителька 36-ї квартири Софія Ігорівна показує результати переписки з відповідними службами. Впевнена, що їхній будинок чомусь свідомо оминають.
Була виготовлена проєктно-кошторисна документація і були виділені гроші 600 тисяч. Потім вони пішли, ну, вірогідно, на будинок Перемоги 12, бо там робили реконструкцію, хоча там балкони не падали, але там, не знаю, теж якийсь був там випадок, і там при Шелудченко ще їх відремонтували.
У міській раді про технічний стан балконів цього житлового будинку знають, але потрібне додаткове його обстеження, аби визначити, наскільки він є загрозливим. Коштів на реконструкцію у міському бюджеті все одно не передбачено.
Повністю ситуацією володіти можна тільки тоді, коли буде технічне заключення на руках, коли буде проект, коли спеціалісти, фахівці Обстежать ці балкони, обстежать конструктивні елементи і буде визначено, що потрібно зробити, ну, відремонтувати капітальним. Скільки це буде коштувати, для цього потрібно замовити і побачити проектно-кошторисну документацію. В цьому році по адресі Перемоги 4/2 коштів на ремонт балконів не було передбачено. На превеликий жаль, в місті Житомирі це не єдиний будинок, де необхідно виконувати роботи по капітальному ремонту аварійних балконів.
Тим часом мешканці будинку погрожують вдатися до більш рішучих дій, якщо дієвої реакції від місцевих органів влади не буде. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Підпільне підприємство з виробництва деревного вугілля ліквідувала на Житомирщині Служба безпеки України спільно з поліцією та фахівцями Державної екологічної інспекції. Про це повідомляє прес-група Управління Служби безпеки України в області. У лісі поблизу селища Нові Білокоровичі Олевського району правоохоронці виявили 23 ємності, так звані бочки для випалювання деревного вугілля, 12 з яких активно працювали, а також лісосировину твердої породи, що використовувалася для виготовлення вугілля. У розташованих поруч із бочками складських приміщеннях фасувалося та зберігалося виготовлене деревне вугілля. Хід випалювання цілодобово контролювали троє найманих місцевих працівників. Роботи на підприємстві хазяї ділки відслідковували онлайн за допомогою відеокамер, розміщених по периметру території. Зараз правоохоронці вживають заходи з демонтажу саморобного устаткування для випалювання вугілля. Коментар від прес-офіцера Управління Служби безпеки України в Житомирській області Ірини Мартинюк.
Відкритий процес виходу викидів із цих так званих бочок, саморобних бочок, перенасичує атмосферне повітря надзвичайно небезпечними для здоров'я людей речовинами, оксидами натрію, оксидами сірки, вуглекислим газом, різноманітними смолами. Тому, перш за все, це випалювання надзвичайно небезпечне для людей, які проживають неподалік. У цих людей абсолютно не було відповідних дозволів на випалювання вугілля. В ході оперативно-розшукової діяльності нами було отримано таку інформацію, тому і реалізувалася ця інформація спільно із Національною поліцією, фахівцями Державної екологічної служби.
Наш випуск триває, і далі ми вам розкажемо про таке. Область отримала ряд вакцин від тяжких хвороб, яких саме, скільки і чи вистачить для всіх. Волонтери з Японії відвідали дитяче відділення обласної психіатричної лікарні номер 1.
У зв'язку з реконструкцією вулиці Михайлівської у Житомирі Центр надання адміністративних послуг тимчасово проводитиме прийом відвідувачів за адресою Майдан імені Сергія Корольова, 6. Телефон для довідок 47 06 15 та 067 411 60 20. Звертаємо увагу, що державні реєстратори речових прав та державні реєстратори юридичних та фізичних осіб-підприємців проводять прийом відвідувачів за адресою вулиця Бориса Лятошинського, 15Б. З 3 по 10 жовтня відбудеться обласний тиждень правових знань, приурочений 15-й річниці прийняття національної програми правової освіти населення. Мета програми – підвищення загального рівня правової культури та вдосконалення системи правової освіти населення області, набуття громадянами необхідного рівня правових знань, формування у них поваги до права. Сьогодні ж обласна координаційно-методична рада з правової освіти населення презентувала нову програму своєї діяльності. Обіцяють підвищити ефективність діяльності органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, об'єднань громадян, навчальних закладів та закладів культури, наукових установ, видавництв та ЗМІ. Окрім цього, на засіданні були обговорені основні напрямки та стан просвітницької роботи, що здійснюється управліннями культури та управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. 25 серпня в Україну доставили 2,5 мільйона доз вакцини від туберкульозу БЦЖ, придбаних дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Отримано також ряд інших вакцин від інших тяжких хвороб. Яких саме і скільки, і чи вистачить для всіх, про це йшлося на прес-конференції, організованій обласним управлінням охорони здоров'я.
Дитячі щеплення від туберкульозу, кашлюку, кіру, дифтерії завжди були обов'язковими, адже вакцинація – це безпека держави. Та деякі батьки раптом стали сумніватися, робити чи не робити дитині щеплення, коли пішов невиправданий розголос про окремі випадки ускладнень. Розголос швидко минув, а загроза інфекцій постала на повну силу. Тоді батьки кинулися робити щеплення, але вже не було вакцин.
Це закуповується вакцина ще за 15 рік по БЦЖ, по СКАЗ теж вакцину отримали на 100%. Задоволена наша заявка. Щодо інших вакцин, то Десь біля половини від нашої заявки. Ну, Міністерство охорони здоров'я обіцяє, що найближчим часом ще буде вона.
Якщо вакциновано менше 75% населення, виникає велика загроза небезпечних епідемій. У нас ця цифра навіть вища, завдяки тому, що раніше всі робили щеплення, а от серед дітей до 2 років щеплені в нашій області лише 18%. І це більше, ніж в Україні в цілому, завдяки тому, що гроші на закупівлю вакцин давали з місцевих бюджетів.
У кожної дитини на сьогоднішній день є свій особистий календар щеплень. Він розробляється на основі порядку, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я про порядок проведення щеплень дітям, які є порушення календаря. І у нас такого, я думаю, не буде. Я навіть впевнена в цьому, тому що для кожної дитини зараз окремо розробляється свій особистий календар щеплень.
Тепер лікарі просять батьків зрозуміти ситуацію. Всім, хто щеплення пропустив, його в один день не зроблять.
Я кажу про ОПВ, це поліомієліт і АКДП для профілактики кору, паротиту до нашої області.
Тому, почувши, що вже є вакцина, не треба відразу бігти до лікаря. Треба просто дочекатися своєї черги і не пропустити її.
В даний час йде постачання вакцини, яку ми зараз ось майже.
Лікарі кажуть, все буде зроблено протягом 2 місяців.
Захищені у нас, виходить, діти більших старших вікових категорій. Так? Якщо взяти загалом колективний імунітет 75-80%, так? Але якщо взяти вікову групу до 2 років, а це сама така незахищена група, тому що це самі маленькі діти і у них самий нижчий імунітет, так? То там ці цифри вже менше, ніж 70. Тому тепер, в першу чергу, нам треба захистити оцю вікову категорію, а далі вже дороблювати більш старші вікові, які у них немає.
Волонтери із Японії відвідали дитяче відділення обласної психіатричної лікарні номер 1. За словами директора благодійного фонду «Заложники Чорнобиля» Євгенії Дончевої, це вже четвертий візит представників благодійної організації «Діти Чорнобиля та Фукусіми» до України. Головною метою благодійників є допомога дітям, які постраждали внаслідок катаклізмів, зокрема аварії на атомній станції. Далі пряма мова.
Японские друзья провели урок каллиграфии и позанимались с детками, рассказали им немножечко о истории Японии, рассказали, как правильно рисовать иероглифы. И, наверное, больше всего доставило удовольствие то, что дети написали свое имя по-украински, а потом же это имя написали по-японски. Потом мы все дружно написали слово «Украина» по-японски. И вы знаете, радость в глазах детей – это большое удовольствие для наших японских друзей. Кроме того, хочется отметить, что финансирование данного отделения проходит фондом Чефуко уже четвертый год. И если Раньше это были просто дружеские визиты, то последние годы на, скажем, средства, переданные фондом Чефуко, было закуплено оборудование для сенсорной комнаты. На следующий год были закуплены кровати с матрасами для палат, которые, скажем так, прошли ремонт. И согласно аппликационной форме, которая подала больница на 2016 год, у них будет финансирование, опять-таки, оборудования, которое будет представлено в тренинговой школе для родителей, чьи дети находятся на лечении в детском отделении.
І сьогодні в прес-клубі відбувся круглий стіл на тему «Радіація – спільна проблема України і Японії. Реальність очима безпосередніх свідків» за участю делегації благодійників із Фукусіми. Репортаж Володимира Шолдрука.
Житомирщина як об'єкт допомоги із Японії була обрана не випадково, оскільки у 1986 році область зазнала впливу радіаційного забруднення, і тому досвід діяльності громадських та благодійних організацій, стан здоров'я міського населення та підтримка з боку держави ліквідаторів і переселенців є пріоритетними питаннями, в яких зацікавлена японська сторона.
2013 році. Велика трагедія цунамі.
十分じゃない学校であったりとか幼稚園に、寄付を支援することです。
Наша основна мета це фінансова допомога закладам освіти, школам та дитячим садкам, ті, які постраждали в першу чергу від Чорнобильської аварії, там, де немає, наприклад, якихось необхідних речей для того, щоб там, де немає необхідних речей, вони виділяють фінансову допомогу.
Японська делегація – це представники благодійної організації Чефуко «Діти Чорнобиля та Фукусіми», яка працює на Житомирщині вже четвертий рік. Гості розповідали про реальний стан Фукусімської аварії і заходи, які вживаються по ліквідації радіоактивного забруднення території.
あらゆる新技術、ロボットを使って、重機を使って、廃炉に取り組んで。
Наша країна займається навіть тим, що вона буквально миє кожну будівлю для того, щоб знизити рівень радіації. Ну і загалом показується в американському серіалі про те, що люди з Америки.
Відзначалося, що як в Україні, так і в Японії проблеми Чорнобиля і Фукусіми намагаються замовчувати. Від владних структур не завжди подається повна і достовірна інформація. Крім того, із кожним роком зменшується рівень виплат і компенсацій для людей, які постраждали від Фукусімської аварії.
А зараз я
Тому цей візит у Україну японської делегації є ознайомленням із досвідом діяльності благодійних та громадських організацій, які підтримують постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній станції.
В этот раз мы попросили их немножко больше рассказать о Фукусиме, потому что у нас тоже новостей недостаточно о том, что там произошло. И, как оказалось, там действительно большая трагедия и для людей, и для территории. И самое для нас интересное и удивительное то, что они на сегодняшний день не знают, что делать. И первое, что они попросили, чтобы мы организовали этот круглый стол, чтобы пришли люди, которые бы могли с ними поделиться своими мнениями, своими знаниями. И когда вот я обзванивала людей, приглашала на эту встречу, многие говорили: Япония такая высокотехнологическая страна, разве они не знают, что в таких случаях делать? А как оказалось, они не знают, что делать.
Володимир Шолдрук, Максим Возний для новин Житомирщини.
І далі у нашому випуску ми вам розкажемо ще й про таке. Кожен може створити свій оберіг для захисника. У Житомирі стартував творчий конкурс хендмейду, приурочений до Дня захисника України. Завтра Житомирський академічний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги розпочинає свій 73-й театральний сезон. Кожен може створити свій оберіг для захисника. У Житомирі стартував творчий конкурс хендмейду, приурочений до Дня захисника України. Організатор – Центр допомоги учасникам АТО. Для участі у конкурсі приймаються речі, виготовлені своїми руками на патріотичну тематику – браслети, малюнки, картини, обереги, вишивки. Автори найкращих робіт отримують подарунки, а самі роботи поїдуть до наших земляків на передову. Творчі ідеї, зокрема, оцінюватимуть самі атовці. Конкурсантів чекають у 101-му кабінеті Центру допомоги учасникам АТО при облдержадміністрації. Дедлайн подачі робіт – 30 вересня цього року. Завтра обласний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги розпочинає новий театральний сезон. Ця важлива подія у культурному житті. Отож, ми провели спеціальне опитування земляків із запитаннями. Чи відвідуєте наш головний театр і як оцінюєте його творчість? І ось отримали такі відповіді.
Мне нравится. Вообще театр – это хорошо.
Ми відвідували «Муху-цокотуху», нам дуже сподобалось. Я діток приобщаю до цього. Сама не маю часу, а з дітками інколи на дитячі вистави ми ходимо. Нам подобається.
Я взагалі люблю театр, люблю відвідувати його, люблю, ну, якби підняти собі настрій, не лише собі, а й тому, з ким ти відвідуєш театр. От. А взагалі я вважаю, що в Житомирі достойний театр.
І не лише житомирянам, а й людям, гостям міста обов'язково треба відвідати. І я думаю, що наші підготували щось цікавеньке на відкриття нового театрального сезону.
Наш театр Житомирський, в принципі, мені дуже приємно дивитися його вистави, оскільки в нього залишився той дух високого мистецтва, тобто вони не перейшли на модернову показовість, коли, в принципі, ефективність вже переважає суть того, що мають донести. А все ж таки тут ми бачимо чудову гру акторів. Тут просто за такими репризами, за такими невеликими такими моментами тут варто ходити в театр і дивитися, і отримувати задоволення.
Мені дуже подобається театр. Я ходжу туди з задоволенням з чоловіком. Гра акторів просто чудова. Все чудово, я ходжу завжди, кожен місяць буквально ми ходимо для розвиття себе.
А про те, чим порадує 73-й театральний сезон Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги, який розпочнеться 16 вересня грандіозним театралізованим дійством «Театральний гамбіт», йшлося під час прес-конференції, присвяченої відкриттю сезону. До слова, квитки на святкові вистави уже розкуплені. Подробиці у Таміли Нестерук.
Новий театральний сезон назвали символічно «На крилах кохання», а саме театралізоване дійство «Театральний гамбіт». Це доросла версія дитячої казки. Це свято для всієї сім'ї з музикою, піснями і танцями.
73-й театральный сезон. Для нас это большое событие, для нас это большой праздник. Вот. И открываем мы новым театрализованным действием. Вот. Это будет для нашего зрителя очередной сюрприз.
Ідея відкриття театрального сезону у нас буде не просто таке дійство. Це, я так думаю, що ми вже вийдемо на такий жанр, якийсь буде нагадувати, ну, мюзикл. Ми не обійдемось без наших зіркових вокалістів сім'ї Яремчуків. Це будуть і наші скрипальки, це буде в цьому мюзиклі, сподіваюсь, що все-таки це мюзикл буде, <clears throat> задіян і наш оркестр. Тобто до відкриття у нас, як завжди, на сцену вийде уся театральна трупа.
17 вересня у суботу о 19 годині відбудеться повторення святкового театралізованого дійства. А зранку о 12 годині дітей запрошують на дитячу виставу «Хід конем» за п'єсою Василя Врублевського. У вересні шанувальники театрального мистецтва зможуть також переглянути вистави «Смішні гроші», «Божі тварі», «Ханума» та «Кайдашева сім'я». Для маленького глядача на сцені театру відбудеться казка «Муха-цокотуха». Таміла Нестерук, Юрій Киричук для новин Житомирщини.
І на цьому у мене все. Завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Миру всім, добра, тепла і любові. Бережіть себе і хай щастить.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі від 6 до 8, вдень 22-24 тепла. Атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика. Відносна вологість 30%, радіаційний фон 10 мікрорентген на годину. У вихідні, за попередніми прогнозами, по області мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 8 до 10, вдень 18-20 вище нуля.